Типу протиударного варіанту бюджетний Samsung X Cover, ціна дев'ятсот гривень. Є потертості ось такі по задній кришці, але не суттєві. Телефон повністю працює добре, весь перевірений, протестований. Тут йде мікророз'єм на зарядку, також має роз'єм на навушники, простенький телефон для звичайних задач. По екрану є легкі-легкі потертості, але незначні. Працює телефон повністю добре, все перевірили. Зараз покажу інформацію. Телефон такий чисто для дзвінків, для ес ем ес. Так, про пристрій. Ось назва моделі. Він йде на шостому андроїді. Так, по пам'яті зараз покажу. Тут йде чотири гігабайти пам'ять телефону. Можу, добрий день, дати в комплект карту пам'яті, кому цікаво буде цей пристрій. В комплекті йде сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень.